Що там всередині цих баночок, через які всі зірки та фанати роблять фото у ванні з хештегом rhodeskin? Rhode почали з трьох базових продуктів, і всі вони одразу стали фаворитами багатьох б'юті-інфлюенсерів. Пептид Glazing Fluid – це головна зірка бренду, що відновлює шкіру, зволожує та дарує глянцевий ефект. У складі пептиди, ті, що надають шкірі еластичність, ніацинамід, що заспокоює та бореться з почервоніннями, ну і, звісно, гіалуронова кислота, яка найкращий зволожувач шкіри. І марула – живлення та відновлення. Другий продукт – це крем Бар'єр Restore, що відновлює бар'єр шкіри і забезпечує захист від негативних факторів зовнішнього середовища. Які в нього ж особливості складу? Це вітамін Е, антиоксидант, що бореться зі старінням, масло ши та сквалан як суперзволодження та цераміди, такі будівельні блоки для шкіри. Третій хід – це Lip Treatment в різних ароматах. У складі цього продукту масло ши, сквалан, а також антиоксиданти, які захищають шкіру губ від пересихання. І що цікаво, все це зроблено спільно з цілою командою експертів, включаючи відомого косметичного хіміка Рона Робінсона і дерматолога Дхавала Бханусалі. І це не просто імена на папері, це люди, які реально формирують індустрію краси. Рон Робінсон – це справжній майстер хімії з понад двадцятирічним досвідом у сфері косметичних інновацій. До того, як приєднатися до команди Rhode, він працював з найбільшими гравцями на ринку, такими як Estée Lauder та L'Oreal. Його інновації принесли Rhode Skincare нові методи зволодження та захисту шкіри, які можна знайти в ключових продуктах бренду, таких як бар'єрний відновлювальний крем. Він особливо відомий своєю роботою з вітаміном С. Рон робив усе, щоб ця формула вітаміну залишалася стабільною та ефективною. А це, до речі, неабияке досягнення в індустрії. А тепер про Дхавала Бханусалі, якого також називають одним із найкращих дерматологів у Нью-Йорку. Окрім того, що він керує власною дерматологічною клінікою, він був активним у розробці продуктів для таких брендів, як CeraVe та SkinCeuticals. Дхавал також займається дослідженням нових методів лікування проблемної шкіри, зокрема акне та пігментації. Один із його патентів стосується інновацій у лікуванні вугрової хвороби. Уявляємо собі, ці двоє людей з таким досвідом зібралися разом і створили бренд, який вже став мега популярним. Продукти Rhode – це не просто красива баночка на полиці, а серйозна та плідна наукова робота.